Отже, настав вівторок, сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранок глибокий. Я вже закончив. Изначально все було нормально. Було класно. Я знайшов хороше місце для палатки. Поставив палатку, поставив сиделку, разложив, короче, печку, наломав палочек сухих, и все было хорошо. А потом як начало заливать. Но я не сдавался, короче. Я всі вещи поховав по- под палатку. Вот. І таки зготовив це блюдо, поїв його. Потім дощик прекратився. Правда, ночью ще капало дуже довго. В общем, это... Ну, сама стоянка трошки превратилась в говно. Ну, так нічого, нормально. Нам не привыкать. Уже будем собираться. Короче, опять спустила, блядь. Непонятно. Чого? Проколов вроде немає ніяких. Хер його знає, короче, блядь, задрала вона мене вже. Проїхав я через весь город і тільки на последній заправці на виїзді знайшов кипяточок. Напився чаю, у мене ж голова кружиться від нього. Фу. Може, це він так поначалу дійствує. Зараз ще кашки зроблю. Це буде вже у мене обід, тому що время вже майже три часа. Я, короче, зараз повертаю на захід, ось якраз моя дорога. І їду аж до границі з, з Аргентиною Сан-Борха, а там вже побачу. Либо сразу їду в Аргентину, либо ще вдоль границі поїду. Прямо по трасі. Ви не ошибетесь, як дивитесь на карту. Отак і поїду. Тут дорога хороша з широкою обочиною. Вот. Я вчора скорректировал маршрут, потому что дивився на панорамах, я мог повернути на запад раніше. Но там такі дороги. М- Некоторые вообще з поганим покриттям, обочини ніде нема. Поэтому буду їхати так по основной. Сидів на заправці, у мене, у мене аж голова закружилась. Там так душно і шумить. Мгм. А тут хорошо від'їхав трошки. Сумку переполовину, бо щось її перекошує на один бік. Наступна заправка через тридцять кілометрів. Там у мене, наверное, буде ужин. Сьогодні буду ужинать на заправке. А на стоянку просто приїду сразу спать. <laughs> Отак. Ну що те саме, то в мене було м'ясо, його треба було готувати. Зараз уже все, переривчик зробимо. По прогнозу кажуть, що сьогодні-завтра буде жара і дождя немає. А послезавтра сильний дощ і похолодання отаке.
Да, рельєф став намного лучше. І підйоми є, от тут підйом був, но він легко преодолевается. Но и обочина ухудшилась. Иногда приходится на проезжую часть выезжать, особенно вниз, коли їдеш. Але і движення машин тут менше намного. Далі буде ще менше. Я в дичь в'їжджаю далеко від цивілізації. Тут такі от поля. Бачите, це лісів зовсім мало стало, полей багато. Красота. Ну, собственно, отака мені місцевість більше нравится. Тут жара легше переноситься. Я як перші рази їздив на Крим, спочатку не мог понять цього приколу, а потім якось так мені понравились ці такі безкрайні, безлюдні простори. І тепер я від них кайфую. Якось взагалі трудно передати, що за кайф, но мені нравится. Є, правда, недостаток. Оце їду вже майже тридцять кілометрів і нема де навіть велика притулити. В одному місці тільки була якась ферма. От. В общем, нормальненько. Я так дивився колись по панорамам, там примерно Аргентина, северная часть, так і виглядає. От. Фу, подъемчик. Я не в ту сторону знімаю. А. Ой, ось я преодолеваю яму. Но опять-таки, намного легше преодолевається, ніж раніше. Тут вони якісь більш плавні. І тут набагато сухіше. Я ось в тінь сховався і моментально остив. Води вип'ю і все. <laughs> Моя шляпа, короче, шляпа бесформенная, неправильная. О. Короче, по поводу мертвых животных. Э, мені вже три рази попадались броненосці. Сьогодні два рази попадались якісь непонятні криси здоровенні. Я не, не розібрав, хто це такі. А последній це точно був дикобраз. Раніше такого не було. А ящерки, кстати, тут стали поменше розміром уже. На следующих заправках я набрав водички, покупався, постирав носочки, поужинав. Wi-Fi нема. А оце куди я їду. Сьогодні от перед цією Санта-Барбарою буду ночувати. А потім завтра проїду от это Юю. І до от этого Сан-Борджа буду їхати. Ранок, вісімнадцяте грудня. Я потихоньку снідаю. Я стою в посадке среди полей. Тут даже пахне як, это, як десь в центрі України. Дуже напоминає походи на Крим мої. Таке ж саме стояние в посадках. Правда, тут зустрічаються якісь странні насекомые. Тут, не, е, тут мошки і маленькі такі гидзики непонятні. Але димком їх швидко можна розогнати. Вот. Мені прийшлось даже это, ветрозащиту ставити, потому що вітер такий, що <laughs> нічого не вариться і не гріється. Ще я вчора їхав по дорозі, бачу, короче, а тут кругом поля, поля, поля. І побачив оцю дорожку, яка веде до посадки. Думав за посадкою сховатися, але тут нема де. Получається, сама посадка густа, но узенька. От. І я пішов отуди вниз і знайшов оцю ничку.
<laughs> А якщо б піти туди і навпростець, можна було б рядом вийти до дороги, але прийшлось б йти по хащам. От. А оце Санта-Барбара вже. Отак от. Вже я в'їхав у Хацапетовку под названием Санта-Варваровка. Там дальше, там, бу- там був, короче, поворот на Санта-Маріївку і Новоуругуайськ. Но там и дорога хуже. И на карте обозначено, что там тупик. Вот. То есть там трасса, но вона не доделана. А так я дивлюсь, действительно Хацапетовка. Тут колгосп і більш нічого. Аж. Отак. Короче, буде просто пейзаж. Бачите, яка долина. Внизу рівна і зелена дуже. Тут дуже родючі ґрунти, і мені кажеться, що вони роблять два урожаї в год. Потому що під этой соєю видно остатки пшениці, яка була в сухий сезон. Пшениця ж не любить великої вологи, а соя якраз, мабуть, любить. Цікавенька пальма цвіте. І навіть на ній якісь пчолки літають. Це виходить, ото такий цвіток здоровенний розпустився. А то його лепесток зверху. Так, а ну, ребята, сейчас попробуем подкрастись. Я її засек десь тут, а вон вона сидить. Тихо, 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 не бойся, не бойся, давай я підкрадусь. Ну, в общем, замітив, да? Їхав я до першої заправки, там немає кипятка, нема Wi-Fi, зато є водичка. Я набрав і тут же сразу зайшов в посадку соснову і покупався. В сосновій посадці взагалі насекомых немає ніяких. Вообще в ідеалі в такій ночувати можна. Я чувствую себя прекрасно и готов ехать дальше. О, надеюсь, скоро буде заправка з кипяточком, і я пообедаю, бо вже пора давно. Якесь інтересне это сборище самолетов. Мо- Може, це щось воєнне тут. <laughs> Там якийсь чувак щось мені кричав з машини, непонятно. Тільки що на заправці бортувався опять. З задньої камери покришки достав два дротика. Учора непонятно, що спустило. Може, це вони й були. Капець, таке ощущение, наче я в Африці десь это. Точнее, не. Ну, в общем, это. Мені напоминає щось таке південь України, действительно. На. Короче, только що опять э, камеру, яку я замінив, розійшлась. Там дырка, получается тріщина вдоль. Ну, короче, камера бракована. Скорее всего, вона піде в... Это. Я з неї прокладку потім зроблю, якщо вона не буде ремонтуватися. Сьогодні день якийсь, блядь, убієнний. Обочина, ну от тут ще непогано, а в основному дуже погано. Траса совсем споганилась.
Остановочки такие иногда попадаются, такие интересные, причем в таких удивительных местах. Тут же рядом ни хрена немає. Откуда тут остановка вообще? Для кого вона тут? <laughs> А. Воно всегда як назло совпадає, короче, жара і проколи. Оказалось, короче, там один прокол і три отклеєних латки. Я не знаю, буду завтра з утра хорошо клеїть. Сьогодні у мене розгрузочний день. Я сьогодні мало їм, багато п'ю води, багато хекаю. <laughs> А ще, короче, в принципі, по цій трасі можна їхати по краю. Якщо немає встречных машин і навіть ззаді хтось бібікає, не реагувати. Просто їхати по краю. Вот. Тогда можно, потому что по обочине, ну его нафиг, блин. На обочине и колеса прокалываются, едешь медленно. Вот. Короче, только что мені пришлось такі дві камери заклеить, потому що та тоже латка отклеилась. Якийсь сьогодні день отклеєних латок. Я дві заклеїв, ті, що більш-менш нормальні, а ті, що проблемні, буду клеїть потом. А ще на дорогі бачив змію, похожу на гадюку, но інтересна расцветка. В общем, доїхав я до города Іжуї. Це на в'їзді перша заправка. І тут є кипяточок. Но Wi-Fi нема. А сонце вже садиться, но я вирішив поужинати, бо на стоянці ужинати сьогодні знов не буду. Але мені треба в супермаркет. Я зараз через п'ятсот метрів зверну в центр і поїду. Ой. Коротше, місто Іжуї. Я оце зупинився, поймав Wi-Fi, трошки написав, відписав. Ось отсюда поймав. Сьогодні цілий день на трасі не було Wi-Fi ніде. Ну зато два рази кипяточок був, я пообідав і повечеряв. Ось вам вечірнє місто. Я у вечірньому місті. О, еле живий. Зараз виїду, зато там є лісочки непогані, посадочки, так я там заночую. Ну що, буде вам сьогодні багато інтересного контенту. Оп. Ха. Церква возле церкви гуляють. А там вон дивіться що. І оцей маленький куточок тут такий. А там гудьош страшне. Народу. Я хотів прямо проїхати, але прийшлося об'їжджати.